Да. сто гривень повернення в нас за сто гривень. Давайте розберемо, що ж ми отримали на повернення. Це у нас газовий балон, десь щось пропускає. Ціна сто гривень. Перетворювач. Десь якийсь брак. Це у нас преобразователь або перетворювач, дивіться. сто гривень. Ма хто забере за на запчастини. Дівчата, косметика, косметика, косметика сто гривень. Давайте провіримо, що з нею. Це у нас, дивіться, яка косметика. Все нове. Десь має щось підсипано, пересипано. І ціна сто гривень. Набори косметики по сто гривень. Ну, бачите, є, пудра посипалась. Ма хто забере. В принципі, хлопці, можна забрати косметику, висипати. Такий буде чудовий сундучок для крючків. Ціна сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Або дівчатам на подарунки. Це все сто гривень. Машина дитяча, де щось не, не працює, трансформер, ціна сто гривень. Фонарики Свіджет. Свіджет, фонарики, дуже гарні фонарики, ціна сто гривень. Де щось не робить, не держить заряд. Давайте поглянемо. Ціна сто гривень. Є такі вони у нас. сто гривень. сто гривень. Тоже, то тут, бачите, світиться, тільки щось воно моргає. Що пишуть по ньому? Так, щось моргає. Коротше, можна зробити сто гривень. Плитки. Happy Home, ціна сто гривень. Яка проблема? Нові плитки з перехідниками, да? Побиті корпуса, сто гривень. І ще ціна, дивіться, плитка сто гривень. Нова плитка, побитий кейс сто гривень. Це також сто гривень. Нерно, тільки по... Побита, коротше, упаковка, сто гривень. Дитячий набор сто гривень. Погляньте, яка краса, і це за сто гривень. Яка причина, чого він у нас на поверненні? Ну, як завжди, бо почти. Все нове, бачите, все нове. А причина, зараз покажу. Це у нас кейс дитячий на подарунки. Бачите, он, був удар незначний. Можна. Коротше, сто гривень. Не будемо ремонтувати. Наушники дитячі. Не світить одне ухо. сто гривень. Дитяча м'яка іграшка. Порисована ручкою. Дивіться, сто гривень тільки за те, що порисована ручка. Це у нас подушка. Раз, подушка, два, бачите, незначна. Десь хтось порисував або як пакували, коротше, сто гривень. Тоже сто гривень, лялька за сто гривень, це в нас бобер світящийся сто гривень. Тоже сто гривень, проектор. Немає одного картриджа, сто гривень. Ну, лампочки, кому потрібно, по сто гривень. От дивіться, скільки лампочок. Ма акумулятори подостаєте, чи там їх вже і нема. Не, ну того сто гривень, то що нема акумуляторів. Да, просто лампочка. Ма кому потрібно на запчастини по сто гривень. Тоже Фонарик, ліхтарик, поломане скло пишуть. Поломане скло, ціна сто гривень, дивіться. Все нове, воно, бачите, навіть працює. Просто он скол. Кому потрібно, забирайте. Ціна сто гривень, теж сто гривень. Переноска за сто гривень. Підшит надо для домашніх улюбленців сто гривень. Лента світодіодна. Коротше, сто гривень брак. Десь щось не світить. сто гривень. Наушники Sony дев'ятсот п'ятдесят і сто гривень, погано держать заряд. Часи, погляньте, часи. Чи вже нема часів? А, є. Ціна сто гривень. Погано держить акумулятор. Поміняли акумулятор, такий годинник, блін, там десь за тисячу двісті. А тут знайшли, поміняли і буде працювати. Дитячий фотоапарат. Так, не працює екран. Ціна сто гривень, погляньте. Ціна нов, новий фотоапарат. Десь щось не світить екран, ну працює. Віси. Віси, весна, весна на дворі. Табло погано світить, ціна сто гривень. Павербанк на п'ятдесят тисяч. Держить заряд на п'ятдесят відсотків. Допакували, буде держати на всі сто п'ятдесят. Ціна сто гривень, це у нас на п'ятдесят тисяч. Тож лампочки по сто. Це все по сто гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Хто платив, той забрав. Всім гарного дня!